Так, хлопці, всім привіт. Гостям та підписникам. Сьогодні до вашої уваги смазка для нарізання різьби або для змащування газових кранів. Так, почнемо. Мій вайбер отакий: нуль шістдесят шість чотириста сімдесят один дев'ять двісті. Поїхали. В общем, смазка. Ось була вона в такому ящику. У мене у мого сина <clears throat> прадід працював на газопроводі радянському. Ось таке воно пише. Ростовський, тралівалі, ГОСТ, шмост. Кому цікаво, маса, хуяса. сімдесят восьмий рік тут пише. І де воно пише? Ось. Смазка для газових кранів. Т У. Все. Да. Таке воно по консистенції, чи як вам сказати, як мед молодий, як тільки викачаєш. І такий же липкий. Тобто воно липне, воно не, не оттирається тряпкою. Треба або милом, ну не милом, або миючим засобом, або тим самим. В общем, сто п'ятдесят гривень кілограм. Ту кілограм, сто п'ятдесят гривень літр. В каністрах вона трохи темніша, бо каністри від відпрацьованого масла. Там залишки були від тієї, блядь, отработки, вона почерніла. Ну, на скорость не впливає. А так вона має ось такий вид. Дуже гарно, дуже гарно різати нею різьбу, змащувати. Ось, щоб я не те саме вам не казав. Ось в мене тут і сало є. Салом, звісно, воно лучше пахне. Ну, той собака ненавидить мене. Коли я ріжу, він стоїть і плаче, хоче сала. Бо знає, що в нього я вкрав. Ось вона. Як то вам показати? Та я думаю, комусь. Ось, бачите? Ось. Ось вона така. Все, сто п'ятдесят гривень літр. Ось я так беру щіточкою і мащу. Вона не змивається, не стирається. Воняє. Звісно, вона дуже воняє, як стара оліфа радянська.
Такий запах в неї. Ну, різати добре. Да, і ще такий анонсик. Оце все, оце все. Оце смітізи, шмітізи, <coughs> проволоки, ящики, інструменти. Там ще, там ще є. Все буде на продаж. Мо кого зацікавить, так, щоб гамузом там гривень по двадцять п'ять. За кіло, звісно, що. А як ні, то будем це п'ять гривень, це десять. Зима довга. <coughs> Переберем. Ось. Ну, а зараз вже ж за смазку хотів. В общем, це по п'ять літрів каністри, це літр, це один сімдесят п'ять. Ось такий воно мало вигляд. Смазка для газових кранів. Все. Кого зацікавило, пишіть в Viber. Будемо домовлятися. Все, до побачення.